Доброго дня, любі друзі! Ми знову в Кременчуці. Знову ми, я продаю свою тр- продукцію, а саме е, один із персиків Екстрим чотириста тридцять шість, Екстрим Світ. Вони созрівають майже в одну пору, ну, в даному цьому році. Е, П Ф двадцять чотири нуль нуль сім, ось. І славнозвісний персик Фіделія. Фіделія — це та, той еталон смаку, який може бути розміру і смаку, і навіть аромату. Це дуже солодкий, дуже гарний персик. Є, є інжирний світ, світбагіл. І, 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 і. Зараз я покажу ще один смачнющий нектарин. Світледі. Світледі. Ось дуже гарний, дуже смачний нектарин. Ну, знову мел- мілка Фіделія. Норміровка була проведена слабо. Ось дивіться, Фіделія, яка дуже гарна м'якоть, ароматна, запашна. Вам дуже сподобається, якщо ви його вдома посадите. Так що дуже саме, скажімо так, кому потрібно ще, ну, мабуть, уже, вже на, йде на завершення продажа персиків, тому, тому що їх залишилось не так багато вже. Але це, скажімо, там супер класні сорта, супер смачні, особливо інжирні. Ну, в принципі, вони всі смачні. Коли вони пронормовані, коли вони доглянуті, дуже гарні персики. Так що, кому сподобався огляд, підпис- підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Манжуков. Е, Село Піщане, ну, продаємо в Кременчуці, це пригород Крем- міста Кременчука. Так що, до побачення, до нових зустрічей.